Всім привіт! Заміна масла коробки передач Grand Scenic 3 1.4 турбо. Такий двигун, коробка TL4. Цей автомобіль механічну коробку лється масло в'язкості 75 В80. От, лить масло можете любого виробника, якого хочете, але в'язкість була, щоб 75 В80 і доступ IP GL4. Це значить, цей доступ означає, що в коробці є синхронізатори з цвітних сплавів, і це масло їм не шкодить. Бо, наприклад, GL5, от, там хімічний состав другий, і він дуже пагубно впливає на синхронізатори. От. Я вибрав собі масло Elf, читав багато отзивів, одні позитивні в основному. Це масло прийшло на заміну NFG, NFP універсальне, лється всі коробки передач. Синтетичне масло. Виготовляють таке масло, не знаю навіть де, тут написано, що Франція, от, що і вироблено в Європі. А що це Бельгія, Румунія чи Франція, три виробника виробляє масло, непонятно. Зараз подивимось на каністру. Головне, щоб не підробка була. От вона липка. І отак іще. Це інструкція. До речі, в інтернеті каністри чуть-чуть відрізняються. Наприклад, все так само, але оцей квадратик знаходиться отут. А на цій же ж каністрі по-другому трошки тут зображення, містами переміняно. Я подивився, да, вони трошки поміняли зображення. Це вже каністра 24-го року, то тут уже так іде. На 21-му році, там старіше, то масла трошки тут, оце з цієї сторони, цей квадратик отут. Потім scan me, скануй мене. У 23-му році вони зробили нову програму, от, яка теж взагалі не робить. Тобто, зараз берете QR-код, наводите сканером на QR-код, появляється посилання, заходите на посилання те і скачуєте програму. І неї сканувати. Ну, я пересканував усі масла, і Total, і Elf, і воно ні чорта не працює, не сканується, як завжди. Так що ви не отскануєте оце. До речі, багато підробок дуже. Навіть в новинах дивився, накрили підробний цех, де стояло якраз отаке масло. Одне із багатьох і таке стояло. Зараз подивимося саму каністру. Як і раніше на маслах, я це від підробки обращав увагу на цей відлив. От квадратний, щоб був. На підробці може його не бути, такий акуратний квадратний відлив. Дата должна бути 24 год всередині і місяць. Тут вже затерто. 24 рік, ну це в мене затерлося його. Протирав тряпку і затер. 24 рік, місяць може відлічатися тільки. Оця туш, вона затирається на каністрах.
Отут шов, далі гладеньке все. Ну, в принципі, нічого таких відмінностей я не бачу більше. Це за цей відлив, за саму кришку. Отут зубчики повинні бути акуратні. І отут я обращаю внимание, є така полосочка. От бачите, вона одна на кришці. На підробках таких 100% не буде. Вона одна така полосочка тут на кромоці. На кришці. Ельф глянець. Коли ми відкручуємо, колечко осталось на місці, я вже його відкручував. Воно щелкне. І саме головне, щоб була така пломба. От. Вона така якісна, гарна. Я брав і другі масла, і моторне, такі всі пломби стоять. Бо в підробці, я думаю, буде не така пломба, просто буде фольга, і може буде там написано будь ельф оригінал. Ну, такої пробки навряд чи. Да, не поймеш, де їх роблять. Пишуть Європа і все. На моторних от Румунія писали. От, дистриб'ютор Франція, Made in EU. Ну, от таке масло. Зараз будемо заливати. Відкручую зливну пробку. Тут квадрат всередині. Квадрат 8 на 8 мм. Якщо нема квадрата, можна шестигранника болгаркою підпиляти квадрат. Забити молоточком чуть-чуть і відкрутити. У мене було затягнуто не сильно. Після того, як злили масло, знімаємо ліве колесо, машина на домкраті, і відкручуємо цю заливну пробку. Вона буває дуже туго, щоб її зірвати. Викручується. Заправочний об'єм в коробку 2 літра. Ось така заглушка з резиночкою. Так, слилося масло. Закрутили пробку, зливну обов'язково перед заливкою. Момент затяжки 3-4 Нм пробки. Беремо лійку з длинною шлангою, так виглядає, у мене шланга заходить. Можна купити в строїтельному магазині прозрачну прозору шлангу і, наприклад, битову якусь невеличку лійку. Можна й товщу, у мене тоненька. Ну, масло воно рідке, воно потече нормально. Отак. І ось зверху так виглядає воно. Пізніше скажу, як залью, вийму. Скажу, скільки длина шланга потрібна. Так, заливаємо мастило. Так, зараз така пломба, зараз покажемо поближе пломбу. Ельф.
Вона тугенько так должна відриватися. О. Так відірвалася. Ціна мастила така 470, десь 500 гривень на 25 рік. І заливаємо. Потихеньку. Ну, масло рідке. Уходить. Трошки підождемо. Ну, я не знаю. Це масло трансмісіонним не пахне. Пахне моторним маслом. Не знаю. Ну, трансмісіонка вона вонюча, а це пахне як моторне масло. Хоч не контрафакт. Можливо, таке масло якесь, бо нове. Не знаю. Вроде пломба все є. Якщо це не оригінал, то яке тоді оригінал? Ну, це дивіться, яке воно темне масло. Ну, це NF нове масло, NF 75V80. Отаке якось тут написано. От яке, наскільки воно світліше, воно й густіше. А це рідке і темне якесь, і запах моторного масла, такий, як я Тоталь собі мотор лив. Ідентичний запах. Картошки жареної чим-то напоминає. Щось таке. Не знаю, як воно буде їхати. Зальєм, попробуємо. Чи кажуть, краще включаються передачі. І підвиває, в мене п'ята підвиває так трохи. Кажуть, її перестають підвивати передачі. Попробуємо. Ну, відлічається масла один від одного дуже сильно. По запаху, по кольору. Залив масло, закрутив пробку. Надо, щоб вверху виріз он пробки був. Вверх став. Оце і треба тягнути, щоб посередині вверх. От. Це вважається правильна затяжка пробки. По поводу об'єму мастила. В одній літературі 2 літра написано, а в одній знайшов об'єм 1,9 літра. То правильний буде, мабуть, 1,9, тому що коли доливав другу каністру, вже 2 літра залив, то з цього заливного отвору, ну, контрольне, потекло мастило. Десь 50 грам витекло, і машина ще чуть нахилена, десь іще мать 50 витече. От вони ті 100 грам якраз і лишні. Так що заливний об'єм не 2 літра, а 1,9 літра. 100 грам краще не доливати. Длина оцієї шланги на лійку треба 75 см, в самий раз. Будете купляти, будете знати длину. Тепер наживляємо колесо, болти прикрутили, наживили, опустили машину і затягуємо 110 ньютонів момент затяжки. Ну, я вже затягнув колесо.
Після заміни проїхався, пишуть, що легше вмикається, але різниці не почув. Ну, по крайній мірі, не гірше вмикається передача. По поводу те, що мене підбивала п'ята-шоста передача, еле-еле, якщо прислухатися, то зараз не підбиває. Можливо, це із-за того, коли я зливав масло, там злилося 1,5 літри. А зараз залив 1,9 літра. Можливо, із-за уровня масла, можливо, і ні. Читав про це масло, що тут є в составі молібден, і воно стійке к мінусам великим, мінус 40, і стійке великій жарі температурі, воно в'язкость держить. Головне остерігатися підробок і брати в провірених містах. Це я масло взяв в провіреному місці, де брав і всі остальні автохімію, всю остальну, і масла, і автохімію різну там, то проблем не виникало. Будемо надіятися, що воно оригінальне, але мене єдине смущає, це те, що воно пахне моторним маслом, а не трансмісіонним. Всі масла трансмісіонні, у них запах не перепутаєш, вони такі вонючі, виражений трансмісіонний запах. А це як моторне. Будемо надіятися, що це масло оригінальне, воно не вб'є коробку. Всім хай щастить в ремонті.